На площі Героїв Майдану в Кропивницькому зняли прикраси з усіх дванадцяти сосен. Робили це представники обласної військової адміністрації, обласної ради та громадських організацій.
третього січня завершилася вже наша акція, щорічна акція присвячена до, коли ми вшануємо міста-герої. Сьогодні вона прийшла до завершення, ми їх вже розквічуємо, сьогодні вони будуть прибрані.
дванадцять сосен прикрасили на центральній площі до різдвяно-новорічних свят п'ятого грудня. Акцію організували втретє. До того встановлювали штучну чотирнадцятиметрову ялинку, яка зламалась під час буревію в січні дві тисячі двадцять другого. Прикрашали дерева військові, волонтери, переселенці та представники влади. Готують до закриття ярмаркове містечко на площі біля будівлі міської ради.
Наше містечко розпочало роботу другого грудня. Планували ми роботу і плануємо до четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто наше містечко завершує свою роботу. Плануємо працювати ще завтра, а в неділю почнеться повністю демонтаж цих будиночків. Будемо розбирати всі наші фотозони. Тобто підприємці підготовлені, готується транспорт для вивезення. Робимо в неділю, тому що менший трафік людей і транспорту, і буде простіше зробити демонтаж цього, цього новорічного містечка. Впродовж місяця у нас працювало дев'ять суб'єктів господарювання, тобто була реалізація сувенірної продукції, крафтових виробів, надавались послуги з новорічного потягу. На протязі цього місяця було три ярмарки. Ми проводили до Дня Святого Миколая, Різдвяний і Новорічний.
Цьогоріч погода сприяла роботі містечка, сказала продавчиня Лілія Зайвенко.
Більше приходили на вечір, коли за, е, ну, зажигали наші ялиночки, коли тут були все в ліхтариках. Цього року більше в нас е, подобаються дітям ці новорічні потяги і ліхтарики з снігом.
Олена Жикалова, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.